Слава Богу, дорогі брати і сестри! Зі святою неділею вас! Сьогодні, 27 липня 2025 року, у день пам'яті святих отців шести Вселенських соборів, у православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 15, вірші з 1 по 7. Должни есмы мы сильнии немощи немощных носити и не себе угождати. Кийждоже вас ближнему да угождает во благое к созданию. Ибо и Христос не себе угоди, но, якоже есть писано, поношения поносящих Тебе нападоша на Мя. Елика бо преднаписана быша, в наше наказание преднаписашася, да терпением и утешением Писаний упование имамы. Бог же терпения и утешения да даст вам тожде мудрствовати друг ко другу о Христе Иисусе. Да единодушно едиными усты славите Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа. Темже приемлите друг друга, якоже и Христос прият вас во славу Божию. Ми, сильні, мусимо нести немочі безсильних, а не собі догоджати. Кожний із нас нехай намагається догодити ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав, а, як написано: «Зневаги тих, що тебе зневажають, упали на мене». Все бо, що було написане давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас Письмо навчає. Бог же терпеливості й утіхи, за прикладом Христа Ісуса, нехай дасть вам, щоб ви між собою однаково думали за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у Божу славу. Євангеліє від Матфея, глава 9, вірші з 27 по 35.
И преходящу оттуду Иисусови, по Нем идоста два слепца, зовуща и глаголюща: «Помилуй ны, Иисусе, Сыне Давидов!» Пришедшу же Ему в дом, приступиста к Нему слепца, и глагола има Иисус: «Веруете ли, яко могу сие сотворити?» Глаголаста Ему: «Ей, Господи». Тогда прикоснуся очию их, глаголя: «По вере ваю буди вама». И отверзостася очи има, и запрети има Иисус, глаголя: «Блюдита, да никтоже увесть». Она же исшедша прослависта Его по всей земли той. Тема же исходящима се приведоша к Нему человека нема беснуема. И изгнану бесу проглагола немый. И дивишася народи, глаголюще: яко николиже явися тако во Израили. Фарисеи же глаголаху: о князе бесовстем изгонит бесы. И прехождаше Иисус грады вся и веси, уча на сонмищах их и проповедая Евангелие Царствия, и целя всяк недуг и всяку язю в людех. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці і кричали: «Помилуй нас, Сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, а він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», – кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигонюючи всяку хворобу і недугу. Благословенної усім неділі! Нехай Господь наповнить серця ваші спокоєм, радістю і надією.